Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 4 по 10 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у рака. Можливо, для вас на цьому тижні ви отримуєте якусь таку інформацію, де вам захочеться, знаєте, так повернутися і піти. Сказати, що ви так будете впевнені в собі. Можливо, це буде пов'язано з роботою, де ви скажете, якщо мене оце не влаштовує, я не буду цього робити. Я вирішую, що мені робити. Тобто рішення за мною. Це не буде так, що вам хтось скаже там, наприклад, ви вже тут не працюєте. Ви самі, якщо не захочете залишатися на цьому місці, тобто цей тиждень буде таким, знаєте, які рішення, які будуть на цьому тижні, вони будуть самі ваші. Тобто останнє слово ваше. Можливо, прийде якась така інформація, де вам щось таке скажуть. Можливо, це не по роботі, можливо, це в якихось стосунках, що ви скажете, я сам чи я сама приймаю рішення. Рішення моє, а життя вже покаже, правильне воно було чи ні. Я вам бажаю, щоб ви завжди були тією людиною, яка сама приймає рішення залишатися тут чи уходите, щоб завжди остаточне рішення і вирішення усього було за вами, щоб ви були тією людиною, якою неможливо керувати, тією людиною, яка, не взираючи ні на що, може піти з такою піднятою головою, з своїм рішенням. Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалий. Нехай оці рішення, яке ви будете приймати, і, можливо, якщо ви вийдете або з яких відносин, або підете з якого місця, де воно вже для вас замале, ви можете досягнути більшого. Я вам бажаю усього самого найкращого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 4 по 10 листопада у скорпіонів. У скорпіонів на цьому тижні такі фінансові, тобто проблем з фінансами не буде. Можливо, щось таке на цьому тижні прийде до вас, прямо ось так вам в руки, як то кажуть. Щось, де більш буде такої свободи для вашої сім'ї.
Щось таке, можливо, якась виплата, або зарплатня, або якісь такі кошти, які прийдуть до вас, що ви для своєї родини, тобто ви ці кошти не будете тратити, витрачати на себе, а вам захочеться оці кошти, які прийдуть до вас, витратити на, можливо, дітей своїх, або щось придбати для своєї родини. Тобто цей тиждень, як показують карти, буде у вас таким, знаєте, позитивним, з такими виплатами, що якщо ви їх там отримали, то нехай для вашої родини будь-яке придбання буде таким чудовим, буде таким, знаєте, щоб воно вам приносило радість. Не тільки вам, а й вашій родині. Тобто карти показують, що усі кошти вам захочеться щось таке для родини, для родинного тепла, для родинного затишку. Щось таке, знаєте, кошти, які будуть витрачені на тепло, на затишок, на вашу родину. Я бажаю, щоб у вас на цьому тижні, а й завжди яскраво світило сонце, щоб таки, знаєте, можливо, це якийсь такий початок чогось такого, що в подальшому принесе кошти, і це буде, так, знаєте, йти плюсом до вашої родини. Можливо, таке. Тобто, з початком цього тижня, у вас почнеться таке, знаєте, для вашої родини, як то кажуть, таке процвітання.
Я вам дійсно цього бажаю. Нехай у вас все вдається. Нехай у вашій родині завжди панує мир і любов. І нехай у вас вистачає коштів на усі бажання для вашої родини. Я вам бажаю всього найкращого. Нехай вам щастить. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 4 по 10 листопада у риб. Давайте дивитися. На цьому тижні вам потрібно якесь питання вирішувати не самотужки. Можливо, вам потрібно звернутися або до колег, або до людей, які змогли би дати вам якусь таку пораду. Тобто цей тиждень потрібно, щоб ви були в такому, знаєте, колективі, щоб ви були не самотні, не поодинці щось вирішували, а треба, щоб до когось звертайтесь. Вам обов'язково поможуть. Можливо, вам розкажуть, як треба щось рішати, який шлях вам треба пройти, щоб у вас все вдалося. Не замикайтеся у собі. Знайдіть в собі сили, бо я знаю, ви дуже такі привикли, звикли до того, що ви самі усім допомагаєте. А на цьому тижні вам потрібно до когось звернутися. Вам обов'язково дадуть якусь таку пораду, яка буде для вас корисна. Звертайтесь, не мовчіть.
Я бачу, що вам буде складно, складно звернутися, але розумійте, якщо кажуть, одна голова добре, а якщо будуть декілька підказок, то ваш шлях буде або якісь події будуть поглянути з різних сторін. І тоді вам легше щось вдасться. Тому я вам бажаю на цьому тижні обов'язково знайти тих людей, які зможуть вам щось підказати. Або, можливо, вам потрібно попрацювати в команді. Нехай у вас будуть ті люди, які зможуть підказати, яким шляхом вам йти, підказати вам правильну дорогу. Я вам бажаю вдалої неділі. Нехай у вас все вдається. Нехай оця колективна робота буде такою плодотворною. І нехай ваш шлях буде легким. Я бажаю нам усім мирного неба. Пропоную підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!